Вітаю вас, шановні. О. Так. Вітаю вас, шановні. Хочу зняти огляд такого станка 6р10. Це Вільнюс. Випускався він, цей конкретний станок, 75-го року. Це значить, йому вже 49 років. Ну, будемо рахувати 50. Хто дивиться мене вже не перший день, знає, що в мене був НГФ 110 Ш4. Ну, порівняно рівнять нема. Один з другим вони не рівняються, ці станки. Значить, розкажу, з чим мені прийшлося стикнутись зразу, як я його придбав, і з чим ще прийдеться. Значить, приїхав він до мене, розгрузили, запхнули в приміщення. І перше, що я зробив, я випотрошив електрошкаф. Тупо взяв кусачки, все вирізав, відкрутив панель з усіма пускателями, автоматами і тупо викинув. Там уже не було що восстанавливати, та й не потрібно воно мені. Потім, друге, подача масла в голову. Насос працював. Насос знаходиться там ззаді, там відкривається Така дверка, і там стоїть электродвигатель і насос. Насос коробки скоростей і голови. Значить, що в ній було? В ній було просто тут всередині була трубка тупо обломана, ніхто до неї не дивився. Так, друге. Друге, друге, друге. Це значить насос консолі масляний. Тоже прийшлось його. Значить, сам насос знаходиться в консолі з самого низу. Тут плунжерний насос, тут центробежний, а тут плунжерний. Він закручується знизу і приводиться в дію коробкою подач. Так, тоже витягнув коробку подач, передивився магістралі. Тут є роздільник масла. І тут ще є один роздільник всередині стоїть. І значить, до того, що всередині масло приходило, а до цього вже не приходило. І направляючі не змазувались. Зараз все працює, все нормально. Потім устранив люфт на Y. Ну, це поперечка. Поперечка, що тут було? Просто подшипники не були дожаті. Ну, це вже я потім вияснив. Для того, щоб його вийняти, я передивився весь інтернет. Я там не знайшов нічого. Як кажуть, аларчик дуже просто відкривався. Це ручка включення подачі. До себе від себе. Тут стоїть всередині вилка. На цьому валу стоїть дві шестерні. Одна стоїть Тут з краю, а друга стоїть туди глубше. Посередині стоїть муфта, яка включає направлення, куди вам треба. Значить, для того, щоб його вийняти, знімаєте штурвал, знімаєте лім, знімаєте прижимну кришку і обов'язково треба зняти. Отут стоїть кронштейн гайки. Гайку треба витягнути. Потім на цій шестерні, яка стоїть перша до вас, якщо ви стоїте перед станком, є гужон. Його треба обов'язково викрутити. Потім зворотнім молотком тут є у валу різьба на 12. І зворотнім молотком його ви витягуєте на себе. І він тоді виходить весь. Це таке, з чим я зіткнувся і я ніде не знайшов. Документів на цей станок в Україні знайти неможливо. Я лазив по форумах і так далі і тому подобне. Так, що ще я тут на ньому таке? Значить, це все восстановив ручку підйома. Всі ці ручки болталися. Так же само і на продольну подачу. І начебто все нормально. Ще я не залазив в піддон. Значить, помпи СОЖ нема. Ну, це таке, це купиться, восстановиться. Система СОЖ тут передбачена. Ну, треба буде її восстановити. І треба восстановити стола. Бо стіл тут геть зажурений. Зажурений він такий, що йому уже. Уху-ху. Зараз я вам його більш детальніше покажу.
От такий стіл. Я не знаю, хто на цьому станку працював. Ну, ви бачите, що його. І в мене ще є така підозра. Номер стола 597. Номер колони 861. Я не знаю, або це стіл не від цього станка, або номера тут не совпадають. Фу, значить. Ага, ще зробив от такий циферблат, не знаю, як його називаєте, це скорость подачі на коробці. Значить, так, тут саме мала подача 25, кажется. Сейчас побачимо. Так, 25. Сама велика 1120 метрів. Так, коробка швидкостей. Значить, максимальна 2240 оборотів. Мінімальна, кажется, 50. Да, десь 50. Не знаю, не буду шукати. Так, на головці присутній перебор.
Ну, так, вроді, якби все. Це ще мені осталося вирішити проблему стола. Значить, це такі столи є: станок 6R80Ш горизонтал і 6R10. Подивлюся, може, куплю другого, а ні, буду щось робити з цим. Значить, до нього в мене є отака головка ділительна. Це не його головка, а це головка отакого від станка 6А75В. Також є поворотний стол на 200. Ну, зараз включу, поганяємо його трошки. Подача від себе до себе. Подача вгору. І по іксу. Подача, як бачите, працює, ускорена працює. Все працює. Зараз я його опущу вниз. Все, дійшла донизу. Зработав запобіжник, виключив. Также можна і включити. Це зараз стоїть 50 оборотів.
Станок працює. Значить, працює він у мене від частотних перетворювачів. Один частотник йде на консоль. І он другий частотник у мене стоїть. Це йде на коробку швидкостей на шпіндель. Ну, от такий коротенький огляд. Зняв. Значить, що ще хочу сказати. Провірив індикатором. Індикатором провіряв. Так що тут індикатора тут ставити нема куди. Якщо я брав по оці, то отут 4 десятки яма. По цьому ребру я брав тут, ну воно все, тут нема рівного кусочка. Тут 2-3 сотки. По Y. По Y тут було десь, ну я не думаю, що це є показник, який я наміряв точний. Ще я його буду перепровіряти. 2,5 десятки він мені показав. Но тут не були закручені прижими, оці, які утримують. Ну і є вироботка. Я не знаю, з чим це. Так, ну, от такий коротенький огляд, не знаю. Кому сподобалось, ставте лайки, кому не сподобалось, ставте дизлайки. І от такий станок. Тепер треба до нього оснастки. Конус в шпінделі ISO 40. А, ще ж хочу сказати, чого я взяв іменно 6р10. В нього в голові, ну, двигун, електродвигун головного ходу, він 3 кВт.
Електродвигун консолі 0,8 кВт. Кажеться так, якщо я не помиляюсь. Зараз одну хвилинку покажу його.
Ага, фу, не бійтесь.
Так, на чому ми зупинилися? На моторах. Значить, 0,8 кВт це мотор, який приводив в дію консоль. Що я хотів сказати? Значить, мотор Сожа, кажеться, якщо я не помиляюсь, 180 Вт, 0,8 кВт. Це і двигун, і двигун. Головний 3 кВт. В сумі ми маємо 4 кВт. Значить, ход станка по іксу 400 по паспорту. Ну, мені кажеться, що він ходить більше. Може, десь 500. Я не знаю, що можна робити. Такі деталі фрезерувати. В мене таких не попадалося даже. Не знаю. Не думаю, що таке щось буде таке довге. Так, якісь шпонки, якісь шестеренки. От поставив УДГ. Це така дуже цікава УДГ, у неї немає підйому під градус. Вона повертається. Он є внизу лімб вокруг своєї осі, і можеш її виставити на той градус, який надо. Ну, мабуть, все. Буду завершувати огляд. До побачення.